З двадцять третього липня Верховна Рада сама себе відправила на канікули. Фракція Європейської солідарності, наша політична команда, жорстко наголошувала на тому, що в умовах війни Верховна Рада повинна працювати кожен день. Якщо хтось в Верховній Раді боїться або прильоту ракет, або наполегливої щоденної роботи, або вважає, що він має право на місяць від'їжджати на канікули, нехай кладе мандат. Все дуже просто. Якщо в Верховній Раді більше чотирнадцяти народних депутатів однієї фракції, яким пред'явлена підозра в корупції, в державній зраді, я думаю, що тут має бути питання про політичну відповідальність. Наша позиція, ми твердо наголошували на тому, що закон про церкву має бути поставлений одразу же першим. Щоб його не ставити, взяти перерву, ще раз наголошую, Рада пішла майже на місяць на канікули, але сьогодні досягнута домовленість, що рішення Погоджувальної ради двохмісячної давності, що того, що ми розпочали розгляд питання про церкву, нарешті відбулося. Чому для мене це було так важливо? Слухайте, ми звертаємося до наших партнерів з проханням припинити закупівлю російської нафти, припинити закупівлю російського газу, припинити закупівлю російського ел ен джі, накласти санкції, які будуть перешкоджати можливості Путіна фінансувати війну і агресію проти України. А тут при цьому самі то не можемо відключити нафтопровід, то на сьогоднішній день не можемо заборонити діяльність п'ятої колони агентів еф ес бе, які підривають основи державної безпеки України. І отже, сьогодні досягнута домовленість. Я щасливий вас про це повідомити, що вже дев'ятнадцятого серпня буде розпочата робота Верховної Ради. З умов безпеки час ми вам не оголошуємо. Пройдуться поправки і одразу ж цим питанням буде прийнято рішення, причому рішення буде прийнято саме в тій редакції, які досягнутий компроміс в червні-липні місяці. Да, наша мета не в якому разі не закривати для будь-якого з вірних дорогу до храму. Наша мета – припинити діяльність п'ятої колони Російської Федерації, негідників, які здають позиції наших військ, викривають і передають Росії патріотів, волонтерів, добровольців. Наша позиція в тому, щоб не можуть називати релігійні організації ті, хто відмовляється відпівати українських героїв, і робити інші речі, які точно співпадають з інтересами країни-агресора.
Я наголошую, що це позиція, яка дає нам тверду надію, і дуже сподіваюся, що до Дня Незалежності ми зможемо вийти і реалізувати ті ініціативи, які Європейська солідарність е, висунула дуже своєчасно. Хотів би також наголосити, що ми будемо вимагати і неухильного дотримання закону від дев'ятнадцятого року про назву церков. Бо якщо церква має центр управління за межами України в країні агресора, якщо вона зв'язується з світовим православ'ям або згадується в діптиху е, генерал Ф С Б е, Кирил Гундяєв, то вона і називатися в Україні має відповідно до закону Російською православною церквою. І той вірний українець, який йде до храмів Російської православної церкви, має чітко розуміти, не треба маніпулювати людьми і обдурювати людей, що він йде в храм, це його добра воля або зла воля, йому ніхто не буде в цьому перешкоджати, але він має свідомо робити той чи інший вибір. І ті, хто будуть відмовлятися і переіменовуватися через суд, через Міністерство юстиції, мають бути вжити відповідні передбачені законом наслідки.